Це перше інтерв'ю з спікерами Української конференції з бізнес-аналізу, яка пройде цього року онлайн 2 жовтня, але вийде воно не перше. Так, сістрясло, були технічні причини. Але я дуже радий сьогодні, що зі мною буде Дмитро Лозовицький, це директор з розвитку IBA Україна, також BA Lead компанії EPAM, спікер, ментор, викладач, ну, трясця розумна людина, от, ще й буде спікером у нас на конференції. Тому, Діма, вітаю.
Дякую.
От.
Дякую, Олександре. Вітаю навзаєм. Так, дякую за ці теплі слова. Насправді, <laughs> ти так дуже класно <laughs> мене представив, дякую за це. От, ну, в EPAM я не тільки lead, я Chief BA. <laughs> От, і за сумісництвом виконую зараз роль програм-менеджера. Так, дякую.
Я завжди знав, що щось переплутаю в тих назвах, в тих посадах, того цей. Того пропоную краще представитися гостю.
Нічого.
Добре, Дім, але у нас більше трошки питання про тебе як про людину. Хочу показати тебе нашим учасникам, нашим глядачам як людину. От розкажи трошки про себе поза роботою.
Ну, перш за все, я вітаю наших майбутніх учасників класної бізнес-аналітичної конференції в Україні, в українському просторі. От, я знаю, що її будуть дивитися не лише в Україні, а й за кордоном. Наші українські бізнес-аналітики, і не тільки, що дуже-дуже приємно і дуже-дуже надихає всіх нас. І для чого ми і працюємо. Власне, маю честь бути частинкою IIBA команди в Україні. І безпосередньо ми з Олександром рухаємо два таких досить таких стратегічних, гарних напрямки в цій організації, за що я дуже радий і, як то кажуть, дякую за запрошення і дякую за те, що ми далі співпрацюємо і кооперуємося над цими великими і класними і потужними ідеями. Ну, якщо говорити про себе як про людину, в бізнес-аналіз, напевно, я прийшов не відразу. От, я свідомо переключився в бізнес-аналіз із проектного менеджменту. От, бо свій шлях в ІТ я починав, власне, з галузі проектного менеджменту ще в далекому 2012 році. <laughs> От, і <clears throat> поступово прийшов до розуміння того, що бізнес-аналіз дуже динамічна, цікава, гарна, нова галузь, і нею треба займатися. От, переключився свідомо в свій час з позиції фактично керівника відділу проектного управління в IT-дирекції, така група компаній «Галнафтогаз», і в них є величезний концерн «Хлібпром», третій виробник хліба в Україні, більше 47 було айтішних проєктів в нашому пулі.
Ну, от, в нашому підрозділі проектного управління. От, переключився свідомо на middle позицію бізнес-аналітика, але, як то кажуть, в нашому великому класичному IT-аутсорсі. <laughs> От. Так.
Добре, Дім, а все-таки трошки, да, ми повернемось до професійної частини, трошки про себе як про людину.
Якщо про початок. Так.
Чим ти захоплюєшся, от таке хобі, можливо, чи відпочиваєш, тобто.
Ну, хобі в мене дуже просте, насправді. <laughs> Люблю читати. Останнім часом більше читається тільки професійна література. Як то кажуть, ну, люблю читати. <laughs> Там <laughs> шафка з книжками і решта теж <laughs> кімнати в книжках. От. Але насправді, якщо говорити, то полюбляю спорт. Це зараз, ну, такі функціональні тренування, кросфіт. Коли є час, коли часу вистачало, от, то дуже полюбляв ходити на природу, займатися всілякими бушкрафт-активностями. От, ну і якимось чином відпочивати від інтенсивного спілкування на роботі. <laughs> Так.
От. А хто для тебе, добре, давай повернемось до твого професійного розвитку як бізнес-аналітика. Хто для тебе був, чи була якась людина, яка вплинула суттєво на твій професійний розвиток?
Ну, ти знаєш, Саша, дуже хороше питання. Ну, можу сказати, що, мабуть, це мій батько, тому що він також займається, скажімо так, свого роду аналізом. От, він вже багато років викладач, він багато років професійний аудитор. Ну, от, проводить, крім аудиту, вже більше 32 років займається цією діяльністю, 32 роки. Досить такий великий професійний шлях. От, перед тим він був в енергетиці, власне, займався фінансами, переключився в аудит, з аудиту в викладацьку роботу, паралель. От, і, мабуть, однією з найулюбленіших його дисциплін було так зване аналітичне мислення, ну, по-різному в різних вузах ця дисципліна називається. От, мабуть, це вплинуло, і його приклад того, що треба постійно рухатися вперед, не дивлячись ні на що, ні на які, як то кажуть, перепони, от, виконувати свої завдання, мабуть, це надихає.
Однозначно надихає. От. А що тебе зараз драйвить на роботі, в твоїх поточних проєктах? Такі задачі для тебе є цікавими, знаєш, такими, що за які варто прокидатись зранку.
<laughs> Да, дуже цікаве питання, <laughs> провокативне <laughs> питання. От. Ну, насправді, задачі є дуже різні. Ну, зараз мене достатньо цікаво, скажімо так, мотивує брати участь в наших активностях в рамках нашої програми, над якою ми працюємо в EPAM, власне, в питаннях розвитку штучного інтелекту. От, досить таки цікава робота, цікаві люди, чудова команда, чудова компанія, мається на увазі наша внутрішня, яка розробляє цю технологію для компанії EPAM. І, власне, ну, мабуть, це співпраця з людьми, вона мотивує, вона драйвить, коли тобі кайфово поруч з однодумцями, ти встаєш і робиш свою роботу. Якнайкраще.
Однозначно. Але я починаю думати, що ти є саме тою людиною, яка ото навчить той штучний інтелект, і який нас замінить потім. Що ти про це думаєш?
Ой, класне питання. Насправді хайпова тема. Ну, багато вже списів зламано над цією темою. Ну, насправді, штучний інтелект, він, як і будь-який елемент наступного кола, спіралі нашої еволюції технологій, він, звісно, допоможе замінити, автоматизувати ряд професійних робіт, галузей, спеціальностей і так далі. Але чи повноцінно він здатен замінити людину? Ну, мабуть, поки що ні. Швидше за все, він буде доповненням нашої робочої реальності вже зараз і в ближньому майбутньому, і в дальньому майбутньому. Я думаю, що це буде, власне, партнер людини і її помічник в виконанні її робочих задач. От. Чи він її замінить повністю? Не всюди і не завжди він зможе це зробити. От. Ми знаємо прекрасно, що є чудові в нас приклади того, коли перцепція людини, відчуття людини, її професіоналізм, її вміння концентровано виконувати роботу і навички професійні, які відточуються там десятиліттями, їх машині дуже важко відтворити. От, з однієї сторони, от контроверсійна галузь – це медицина, так? З однієї сторони, в нас є роботи, які виконують надточні операції на головному мозку там, чи на серці людини, але з іншої сторони, в нас є і ті самі приклади в хірургії, коли це неможливо. Так, і без людини ми не можемо справитись. Тому всюди є така от контроверсійність. Звісно, що в спеціальностях, де, можливо, ти і я прекрасно це знаємо, чудово знаємо нас, от, <laughs> як колишніх, хоча колишніх автоматизаторів не буває. <laughs> От, нас, ну, ми розуміємо, що в тих галузях діяльності людей, де можна чітко описати, автоматизувати бізнес-процеси, звісно, що штучний інтелект буде значною мірою заміняти працю людей за допомогою там чи машин, чи роботів в майбутньому і так далі. Але це майбутнє, подивимося, як воно буде. Ніхто не знає, напевне.
Ну, що я можу додати, так те, що ми з тобою обоє випускники економічного факультету, і ми пам'ятаємо розмови, як калькулятори і Excel мали замінити бухгалтерів.
Так.
Да?
Так.
А потім 1С бухгалтерія там, чи бухгалтерські системи, але чогось бухгалтерів стає тільки більше і більше, незважаючи на це все.
Ну, звісно. Ну, звісно. Ну, штучний інтелект, звісно, що створює робочі місця. Ну, наразі тенденція, до речі, остання статистика говорить нам про те, що штучний інтелект, він більше скорочує поки що, ніж створює робочих місць. Тобто кількість місць, яких він створює, мається на увазі нових робочих в якихось галузях, та, вона є наразі меншою, ніж та кількість місць, яку він потенційно скорочує або реально скорочує. Ну, подивимось. Кажуть, що ця тенденція, цей тренд має змінитися в найближчих 2-3 роки. Поживемо, побачимо.
Ну, статистика, знову ж таки, теж дуже цікава штука.
Так?
От. Але, да, будемо сподіватися, однозначно сподіваємось на краще, бо інших варіантів у нас все одно нема.
Як там? Як там?
Особливо
Є брехня, є нагла брехня, є статистика.
є статистика.
<laughs> Так.
Давай ми трошки розверну тебе в інший бік розмови. Ти ж прийшов з PM фактично в бізнес-аналітики, от, і зараз все одно більше на менеджерській посаді. Як ти бачиш розвиток кар'єри бізнес-аналітика, і от як ти ставишся до переходів з управління проектами, бізнес-аналіз, бізнес-аналізу, управління проектами і так далі? От, що ти про це думаєш?
Ти знаєш, Саш, я завжди був прихильником, як то кажуть, такої широкої експертності будь-яких фахівців. Та? Тобто, ну, ми можемо бути за базовим фахом в нашій галузі там, проектними менеджерами, бізнес-аналітиками, продакт-менеджерами, програм-менеджерами і так далі. Але ми маємо мати певний кругозір, певну широту і фактично глибину знань, та? Ширину і глибину знань. Так само так звана оця от наша всім відома T-shape модель, та? Коли ми і вглиб, і відповідно вшир. Ну, от, якщо говорити про цей підхід, це неминуче. Якщо будь-хто хоче рости в IT-галузі, то завжди є два варіанти. Як я жартую, всі дороги ведуть в Рим, от, а в нашому випадку всі дороги ведуть в менеджмент, якщо ти дійсно хочеш рости в компанії. От, а рано чи пізно ти все одно стикнешся з вибором, коли ти дійдеш до позиції ліда, коли ти пройдеш позицію ліда, коли ти пройдеш позицію експерта, коли тебе будуть залучати як фахівця до якихось цікавих, класних, драйвових активностей, нових проєктів, заведення, створення нових напрямків діяльності в твоїй компанії, незалежності від формату і масштабу. Ти рано чи пізно все одно стикнешся з управлінською роботою, адже коли фахівець росте, він перестає Все більше і більше він перестає працювати своїми руками, а все більше і більше він продовжує працювати своєю головою і руками, і головою тих людей, з якими він працює в команді. Тому рано чи пізно будь-який аналітик стикнеться з цим вибором. Звісно, що якщо є середовище, яке цьому буде сприяти і дозволяти це зробити. Ну, тобто має бути певне середовище, так, в компанії, тобто можливості кар'єрного росту, руху і так далі. Ну і другий момент, другий вибір, який завжди існує в нашому житті професійному, це залишатися і відточувати себе, і реалізовувати свої професійні здібності як якогось експерта. Так? Ну, от, в галузі бізнес-аналізу, наприклад, там, в кількох доменах, так? Ну, наприклад, там SAP-домен, чи там healthcare домен, так? От, тобто, чи e-commerce той самий, так? І так далі. Відповідно, це теж шлях. І я думаю, що дуже багато залежить, от, власне, питання цього вибору, воно залежить не лише від бажання людини, а воно залежить ще й від контексту робочого і життєвого, в якому вона опиняється в момент вибору. Ну, от, тому що іноді буває вибір без вибору. Ми дуже, дуже добре знаємо ситуації, бо працювали і ти, і я працював в різного масштабу компаніях, ну, от, протягом нашого професійного шляху і на різних позиціях, як там кажуть, ми різні шапочки <laughs> міряли і маємо. От, відповідно, ми розуміємо прекрасно, що іноді, наприклад, той самий там хороший lead чи senior, який прийшов з великої IT-компанії в середню IT-компанію, його просять: допоможи створити відділ, допоможи очолити напрям, допоможи зробити то-то. Крім того, що він виконує безпосередньо якусь там роботу на проєкті. І в людини, як то кажуть, і вибору особливого нема, він мусить це робити, <laughs> якщо він хоче продовжувати там співпрацю, розвиток і так далі. От, тому дуже сильно залежить від контексту ситуації, ну і звісно, що від внутрішнього бажання людини.
Добре, давай завершимо бліцом, але буде сьогодні в тебе буде нестандартний бліц. От я тільки що придумав два нових питання, от, і переходимо до конференції.
Ну давай, я готовий. <laughs>
Скажи мені, яка техніка або навичка бізнес-аналітика допомагає в управлінні людьми?
Давай. Допомагає в управлінні людьми. Ух ти.
Так, от якщо ти от стаєш бізнес-аналітиком, ти стаєш менеджером.
Це навіть, ну, давай так, я назву одну софт-скілову, одну хард-скілову. Окей? От, ну, якщо говорити про хард-скілову, якщо так можна сказати, це мені дуже допомагає воркшоп, та, техніка воркшопу.
Тому що воркшоп об'єднує людей, коли ти працюєш над якоюсь ідеєю. Це не обов'язково має бути там heavy metal воркшоп на весь день, на 10 годин, там, чи з інтенсивною роботою там, по 3-4 години підряд. Ні, зовсім ні. Це може бути воркшоп до 30-40 хвилин, але під час воркшопу ти бачиш, як люди вкладаються, ти розумієш своїх підлеглих, ти розумієш, куди рухатися далі і як рухатися далі з ними. Ти бачиш людей, люди розкриваються. Це мені дуже-дуже заходить, подобається, тому що, ну, насправді хардскілові, софтскілові техніки, вони всі мають елементи хардскілів і софтскілів, так? Тобто це все просто техніки. От, ну, це такий умовний наш поділ. Та? Ну, а якщо говорити про <clears throat> софтскілову техніку, ти знаєш, я от переконую, що чим більше я працюю з людьми різного роду, і от зараз, ну, в рамках своєї компетенції я стикаюся достатньо, дуже часто стикаюся з представниками мід-менеджменту, топ-менеджменту. От, то я можу сказати, що навик донесення, коректного донесення інформації, він дуже важливий, і навик емпатії, він ще важливіший. Тому що ми всі люди, і, звісно, що цей от робочий тиск, постійний стрес, постійна динаміка роботи, постійне подолання якихось там викликів і так далі, і так далі, воно, звісно, перетворює людину на, як там, бездушного професіонала. <laughs> Але насправді всі ми в глибині душі бажаємо емпатію і виявляти, що найбільш цікаво, і отримувати. Так. Тому так.
Добре, а яка навичка, не знаю, навичка або якась поведінкова частина, чи soft skill, якийсь бізнес-аналітика заважає управлінні проектами? Чи управлінні людьми?
Заважає?
Так.
Ну, треба вміти казати вчасно «ні». Тобто, оце от досить важлива ну, така навичка, яку треба в собі розвивати, і при тому не залежить від того, скільки в тебе років досвіду і скільки там тобі років загалом. Так? Тобто іноді важливо сказати «ні» своїм там візаві, по роботі, своїм підлеглим, своєму керівництву. Пояснити при цьому, чому ні, і вміти сказати ні. Тому що це досить, якщо ви будете продовжувати, ну, залишатися безвідмовними працівниками, от, і безвідмовними партнерами, з однієї сторони це дуже добре, з іншої сторони ви самі себе будете перевантажувати, де не потрібно цього робити. Оце досить такий, можливий, такий тонкий нюанс, це навіть взагалі окремий топік для розмови, насправді, але вміння казати «ні» там, де це потрібно, в потрібний час, в потрібному місці, ну, це важливе вміння.
Повністю згоден, підтримую. Добре, йдемо до нашої конференції. Нагадую, Дмитро буде спікером на нашій конференції з бізнес-аналізу 2 жовтня, яка відбудеться онлайн. Посилання, як завжди, знайдете внизу під описом. От, і купіть квиточки, та, ну, пропустите, буде цікаво, потім будете жаліти. От.
Приходьте, друзі, обов'язково.
Так. Про що ти будеш розказувати на конференції? Так, тільки без цього, без спойлерів.
Як це без спойлерів? <laughs> Ні, ну, <clears throat> трішечки. Насправді, <clears throat> друзі, от конференція. Здавалось би, звична для нас всіх річ. Так? Ну, ми вже звикли до онлайн, ми любили офлайн, ми вже звикли до онлайн, ми живемо в нашому, як там, нестабільному світі, як писав Омар Хайям, от, в свій час. Ось. Але насправді змінилося мало що. Ми, як фахівці, ми як люди, як індивідууми, ми всі прагнемо розуміння і ми всі прагнемо спілкування одне з одним. І от, власне, конференція є одним з таких виявів такого спілкування, коли люди з різних компаній гуртуються тимчасово, на тимчасовій основі, вони гуртуються в одну велику класну ком'юніті, об'єднану класною великою професійною ідеєю або ідеями. Так? І от, власне, <clears throat> якщо говорити про не тільки такого роду ком'юніті тимчасові, так, а говорити про постійні ком'юніті фахівців і професіоналів, які існують в компаніях різного масштабу, від малих до enterprise рівня, от, то ми досить часто користуємося послугами, так, цих ком'юніті, ну, як споживачі знань, досвіду, от, як учасники тих чи інших мітапів, програм, конференцій, івентів, так, і так далі. Ну, от, ми користуємося цим, і ми вкладаємось через наші зусилля в розвиток цих професійних спільнот. Так от, моя тема буде стосуватися розвитку професійної спільноти бізнес-аналітиків загалом, ну, от, в компанії, не буду спойлерити дуже сильно, так, але, скажімо так, її роль в розбудові фахового середовища, яке дає буст якості роботи працівників і, відповідно, буст якості роботи бізнесу як такого.
Як ти думаєш, кому цікава буде ця тема?
Усім. Більш ніж впевнений, усім, хто хоче послухати про розвиток і про взагалі поняття професійної спільноти. Ти знаєш, що я є прихильником завжди у своїх виступах і в наших івентах, і конференціях, які вже зробили не одну. Ну, от, насправді, Я є прихильником не короткого метру, хоча ми всі зараз адаптовані під короткий метр. Я є прихильником комплексного розкриття тих чи інших тем. І от я намагатимусь за цей достатньо такий короткий період часу дати максимально комплексну візію нашим учасникам, як це виглядає, що це таке, які правила існують, які виклики існують, які обмеження існують в розбудові таких от спільнот, команд, і як це можна практично аплікувати для створення value, цінності вашого бізнесу.
Супер. Нагадую, Діму можна буде послухати 2 жовтня на українській конференції з бізнес-аналізу. Квиточки можна замовити за посиланнями нижче або переглянути також інших учасників і склад конференції. І на завершення, Діма, скажи, от чому всі повинні прийти і послухати саме твій виступ, а не якісь там інші паралельні стріми?
Ну, <laughs> дякую, Олександре. Я сподіваюся, що в нашому Global BA Community, представником якого я є, амбасадором Global Business аналітичної практики компанії EPAM, у нас же сформований, ну, не тільки в мене, а загалом в ком'юніті сформований класний такий пул людей, які, можна сказати, є фахівцями, приходять на івенти, радо діляться своїми ідеями, фідбеками, думками, спілкуються і отримують знання і досвід. От, і, ну, наразі ми можемо похвалитися з нашої сторони ком'юніті, що до нас завжди приходять люди, і ця аудиторія постійно росте. Значить, ми даємо щось цінне. <laughs> Тому приходьте, друзі, приходьте, буде цікаво і буде корисно.
Діма, щиро дякую. Дякую всім глядачам. Ще раз чекаємо всіх 2 жовтня на українській конференції з бізнес-аналізу.
Приходьте. <laughs> Приходьте, друзі.